Біблія, Книга Повторення закону, глава дев'ята. Слухай, Ізраїлю, ти сьогодні переходиш Йордан, щоб увійти і заволодіти народами більшими і міцнішими від тебе, містами великими і укріпленнями аж до неба, народом великим та високим, велетнями, яких ти не знаєш, про яких ти чув, хто стане перед велетнями. І познаєш сьогодні, що Господь Бог твій, Він той, що переходить перед тобою, як огонь поїдаючи, Він вигубить їх, Він понижуватиме їх перед тобою, і ти виженеш їх і вигубиш їх незабаром. Як Господь говорив був тобі, не скажи в серці своїм, коли Господь Бог твій буде їх виганяти сперед тебе, говорячи, через праведність мою ввів мене Господь посісти цей край, і через неправедність цих людей Господь виганяє їх перед мене. Не перед праведність твою і не через пустоту твого серця ти виходиш володіти їхнім краєм, але через неправедність цих людей Господь Бог твій виганяє їх сперед тебе, щоб виконати те слово, що присягнув був Господь батькам твоїм Авраамові, Ісаакові та Іакову. А пізнаєш, що не через праведність твою Господь Бог твій дає тобі посісти цей хороший край, бо ти народ твердошиїй. А пам'ятай, не забудь, що ти гнівив Господа Бога свого у пустині від дня, коли вийшов ти з єгипетського краю, аж до приходу вашого до цього місця неслухняні були ви проти Господа. І на Хориві розгнівили були ви Господа, і Господь був розгнівався на вас, щоб вигубити вас. Коли я сходив на гору взяти кам'яні таблиці заповіту, та Господь склав був із вами, то сидів я на горі сорок день і сорок ночей, хліба не їв і води не пив. І Господь дав мені обидві кам'яні таблиці, писані Божим перстом, а на них усі ті слова, що Господь говорив був із вами на горі із середини огню, в ті дні зборів. І сталося на кінці сорока день і сорока ночей, дав мені Господь дві кам'яні таблиці, таблиці заповіту. І сказав мені Господь: устань швидко, зійди звідси, бо зіпсувався народ твій, що ти вивів з Єгипту. Вони скоро збочили з дороги, яку я наказав їм, зробили собі литого боввана. І сказав Господь до мене, говорячи: бачив я той народ, і ось він, народ твердошиї. Позостав мене, і я вигублю їх і зітру їхнє імення із-під неба, тебе зроблю народом міцнішим та чисельнішим від нього. І я обернувся і зійшов із гори, а гора палає в огні, і обидві таблиці заповіту в обоїх руках моїх. І побачив я, а ось ви згрішили проти Господа, Бога вашого, зробили собі теля литого боввана, зійшли скоро з дороги, яку Господь наказав був вам. І схопив я за обидві таблиці, та й кинув їх з обох своїх рук, і розтрощив їх на ваших очах. І впав я перед Господнім лицем, як перші сорок день і сорок ночей, хліба не їв і води не пив за весь ваш гріх, що згрішили ви, як чинили зло в очах Господа, що його розгнівити. Бо боявся я гніву та люті, як розгнівався був на вас Господь, щоб вигубити вас, та вислухав Господь мене із цього разу. А на Аарона Господь дуже розгнівався був, щоб погубити його, і молився я того часу також за Аарона.
А гріх ваш, що вчинили ви, теляти я взяв, то й спалив його в огні, і розторощив його добре, змолов, аж стало воно дрібним, немов порох. І кинув я порох його до потоку, що сходить з гори. І в Тав'єрі Масі, і в Ківрот-Гаттавії гнівили ви Господа. А коли Господь посилав вас з Кадеш-Барнеа, говорячи: увійдіть та посядьте той край, що я дав вам, то були ви неслухняні наказу Господа Бога вашого, і не вірили йому, і не послухалися його голосу. Неслухняні були ви Господові від дня, як я вас пізнав, і впав я перед Господнім лицем на ті сорок день і сорок ночей, що я був, упав, бо Господь сказав, що вигубить вас. Я молився, я до Господа й говорив: Владико Господи, не губи народу свого, то насліддя свого, що ти викупив своєю величністю, що ти вивів його з Єгипту сильною рукою. Згадай своїх рабів Авраама, Ісаака та Якова, не вважай на запеклість цього народу і на несправедливість та гріх його, щоб не сказав той край, звідки вивів ти нас, не міг Господь увести їх до того краю, що ти говорив їм, та з своєї ненависті до них ти вивів їх, щоб побити їх у пустині, а вони народ твій та насліддя твоє, що ти вивів своєю великою силою та своїм витягненим раменом.